Так, алло.
Да.
Привіт. Чути, видно?
Добрий день. Да.
Супер, вас також. Як настрой на наш розбір?
Ну, і я зараз трошки в русі, ну, в движенні, як кажуть, да? Тобто я скажу, якщо я буду в наушниках вас слухати, то нормально, да? Нічого страшного.
Ну, не дуже нормально, як мінімум, тому що я зараз спілкуюся з вашою шиєю. <laughs> Тобто я вас не бачу і а, хотілося б, щоб ви могли зафіксуватися на одному місці і дивитися, що я буду вам показувати.
Ну, скажімо так, мені так, я зрозуміла, да, зрозуміла. Мгм.
То буде у вас можливість хвилин хоча б на шістдесят зафіксуватися, нікуди не ходити, не рухатися?
Е, немає, мені треба, знаєте, мені сьогодні просто вияснилося на протязі, що мені треба до години встигнути в одне місце заїхати. Ось там, ну, на велосипеді. Тобто мені треба, я можу вас слухати в наушниках, але мені треба рухатися. Так виявляється.
Ну, е, дивіться, давайте так. Е, загалом, які ваші цілі на розбір, щоб я розуміла, чи ми зможемо так поспілкуватися, щоб ви просто могли слухати, чи буде взагалі це корисно? Чи хотіли би ви достеменно розібрати?
Ні, ну і цілі, як у всіх, зрозумілі, це ж заробіток онлайн. У всіх е, одні й ті самі задачі заробіток онлайн. Це що ще можу питатися?
Так, і для того, щоб зрозуміти, як заробляти онлайн, я би хотіла вам, тобто повноцінно розбір буде корисний, якщо я вам буду показувати певну презентацію, щоб ви брали в ній участь, щоб ви бачили цифри, щоб ви бачили відео, яке я буду показувати при потребі і так далі.
Питайтеся в мене.
Тобто має бути активна участь і ваша увага, зосередженість на самому розборі. Такої можливості у вас немає, правильно розумію?
Угу. Е, таке питання. Якщо мені треба просто буквально це, не знаю, це мені, мабуть, хвилин двадцять вистачить, щоб е, це все вирішити. Тобто мені треба на, на велосипеді кое-куди поїхати, і, тому що це до, до, до часу. Це просто сьогодні вияснило зранку, це якби не, не фіксовано, би так вияснило, що так.
Угу. То питання в чому? Чи за двадцять впораємося?
Тобто, якщо це можна трошки, чи можна перенести на двадцять хвилин цю зустріч на півгодини якось так, тоді я готова питання в цьому.
Через тридцять хвилин, щоб почати, правильно зрозуміла?
Да, да, да. Я зараз вирішу питання, да. І можу тридцять хвилин, через тридцять хвилин навіть спокійно.
А вам тридцять хвилин точно достатньо для цього, так?
Ну, е, може там десь плюс-мінус, я не кажу так, ну, в принципі, мені повинно вистачити. двадцять, навіть двадцять хвилин, але так я півгодини вже так беру запас.
Угу. Окей, добре, давайте спробуємо. Тоді на тринадцяту тридцять буду вас повторно ждати по тому самому посиланню. Якщо ви розумієте, що на тринадцяту тридцять ви не встигаєте, напишіть мені, щоб ми далі зрозуміли, що робити. Домовились так?
Добре, добре.